Всім привіт! Я Mil Alexx, і сьогодні пропоную приготувати рецепт традиційних українських кручеників. Такі готують на свята, а подають з гарніром. Робіть побільше підливи, вона шикарно поєднується з картоплею. Та не забувайте тиснути вподобайку, підписуйтесь на канал і погнали готувати! Розрізаємо куряче філе навпіл і відбиваємо з обох боків. Можна брати і інше м'ясо, наприклад, свинину чи телятину. Відбивайте під плівкою, щоб не забруднити всю кухню. Зручніше відбивати саме скалкою, вона не так деформує форму м'яса. Для начинки на олії обсмажте дрібно нарублену цибулю та дрібно натерту моркву 5 хвилин на невеликому вогні, регулярно перемішуючи. Вкиньте гриби і, помішуючи, готуйте ще 7-8 хвилин. Ну і не забудьте додати трішки солі та перцю для смаку. М'ясо посоліть та поперчіть. Викладаємо начинку і скручуємо в щільний рулетик. На олії обсмажте з обох сторін рулетики, щоб гарно схопились. Якщо брати свинину чи телятину, то її потрібно або змотати ниткою, або закріпити зубочистками, бо при смаженні рулетики не будуть тримати форму. Для соусу в велику тарілку вливаємо воду, сметану, додаємо борошно, сіль, паприку, перець. Перемішуємо вінчиком і переливаємо до кручеників. А далі або тушкуємо при закритій кришці 20 хвилин, або запікаємо при 190 30 хвилин. І готово! Всім смачного!